Шаманка Сейраш, Сейраш, вітаю, рада бачити. Да, навзаєм, привіт. Сьогодні хотілося б розпочати нашу розмову з того, що поширилося пабліками зараз. Зокрема, говориться про те, що зараз на Курщині в Курській області, зокрема, нібито збройні сили України, бо на машинах великі такі білі трикутники впізнавані. Перетнули кордони, рухаються в бік населеного пункту Гончарівка. Це е, Суджанський район області, і нібито навіть є просування по техніці. Що там насправді відбувається? Чи дійсно це Збройні Сили України, чи це якась провокація? Mm, ну давайте так. Ми ж не будемо з вами в ефірі відкривати усі. О, Безумовно, щоб не нашкодити. Да, Давайте так. Це не є провокацією. Mm -hmm. Так має бути. Я так розумію, ми намагаємося відзеркалити ситуацію. Mm -hmm. Ми таке вже бачили свого часу на, о, в Бенері о, з нашого боку, ну і з боку РДК та Легіонів. От, ми цих зараз цих маємо там да. РДК і е, Легіон, а тут. Ну блін, ну ви серйозно. Ну, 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 такі. Ну, такі. От. А, тут, а тут ми відзеркалюємо ситуацію з Харківщиною. Саме цікаве, що я розумію, що я вчора не зовсім вірно розтрактувала свій розклад для іншого каналу. Бо мене запитували про Сумщину і про Сумський напрямок, і в мене там дуже хитро випадало, що може бути ну, на Сумщині якісь сутички, можливо, з я яких розцінила, Коротше, те, що в мене випадало, я розцінила як ймовірні сутички із усіми ДРГшниками, які залазять. А тут виходить, що мова не про ДРГшників. Тобто, сутички, да, я їх просто так розтрактувала у себе у розкладі, а воно обернулося не зовсім тими сутичками. Така, а тепер мені ранком стало зрозуміло, чому мені так ну ярно, явно на сумщину випадало е, якраз от про якісь сутички на ну пов'язані із групами на прикордонні. Оця вся сама історія. От тому, тому якось так. Яке майбутнє цього просування? Тому що розуміємо, що така історія вже ж не перша. І якщо не помиляюсь, третя чи четверта, якщо рахувати разом з тими, коли РДК е, Легіони і так далі проходили, цей не обірветься і не затихне так само швидко. А там немає цілі у якомусь глобальному захопленні. Там є ціль у п'ятірці Пентакли для ворога і п'ятірці кубків. Втрати для них і якась, е, якесь мінімізування е, якогось ресурсу на прикордонні. Я ж кажу, це відзеркалення, скоріше за все, перетягування уваги, відзеркалення харківської ситуації з нашого боку. Тобто, це більше в таку історію зайти, навести кіпішу, знищити якісь певні нюанси, відтягнути увагу та сили та вийти. Все. Mm -hmm. Ну, Цікаво, будемо спостерігати за цією історією, тому що дійсно дійсно цікаві такі, скажімо так, просування. Про обстріли, зокрема, нашої території хотілося б поговорити. Пам'ятаємо, як дещо раніше ворог здійснював нальоти дронів. Зазвичай, після таких нальотів дронів, тоді ще збили 100% шокедів, і зазвичай після таких нальотів. Йде масований ракетний обстріл. Тим не менш тривалий час такого масованого ракетного обстрілу не було. Буквально днями сталися обстріли точкові балістикою і скандерами. Знову ж таки, чи готує ворог найближчим часом якісь більш масовані удари по нашій території? Скоріше за все так, але воно знову випадає більш комбінованим. Тобто, це, да, скоріше за все, буде іще, ну давайте назвемо його все-таки більш масштабним обстрілом, але він все одно буде комбінований. Вони, вони беруть от подібну тактику, плюс-мінус. Тобто, у нас з вами масованість, як вони у тому році запускали по 100 150 ракет. Ні, вони зараз діють не так. Останнім часом вони не так діють, навіть якщо а, запуск іде по всій території України, він все одно точковий, просто він комбінований. Напередодні шахеди, потім летить якась кількість ракет в чіткі місця, або не зовсім в чіткі місця, але в але летять. Знову ж таки, тут майже така сама ситуація. Тобто були шахеди, зараз вони точково погасили і ще погасять нас. На жаль, скоріше за все, це от сьогоднішня атака, а, вона розтягнута у часі із Раз, сьогодні, тобто це така да, довготривала історія. Знову, скоріше за все, буде якась шахідна історія, от яка якогось такого типу, і знову якась ракетна. Тобто вони тепер комбінують приблизно таким чином. Вони намагаються зробити ілюзію. І, е, е, і що то, той раз мене запитували, коли е, з приводу того, що наша була та масштабна шахідна історія, я казала mm -hmm. оновити дані. Що зараз випадає дурень, оновити дані? Mm -hmm. Яка пріоритетна, зокрема які пріоритетні загалом цілі для росіян станом на зараз цивільна військовіра військова. Військова, військова інфраструктура, усілякі шляхи. Військова інфраструктура в першу чергу. Місцями е, інфраструктура е, суспільна, ну соціальна, да, тобто там якась е, енер, да. да, енерга, але переважно це більше стосується військової, тобто вони беруться, вони беруться за тилову роботу і нікуди не полишають тему тероризму. Тобто, да, тилова робота по нашим якимось військовим об'єктам, але з бажанням влупити до набуть по житловому сектору для того, щоб де деморалізувати? Вже угу. тривалий час говорю з багатьма майстрами, багатьом дійсно, як то кажуть, фонить вода. Що а. зараз, яка ситуація загалом? Чи змінюються прогнози щодо ГЕС Київської? Ні, не зовсім. Не зовсім все одно ми маємо загрозу, ми маємо перманентну загрозу терористичного акту тяжка. Я ж уже приводила приклад Каховської ГС, да, того, тобто достатньо часу пройшло від заяв до терористичного акту. Отут ми маємо таку саму історію. Ми маємо історію того, що були заяви, і перманентна загроза саме терористичного акту, вона полишається пов'язаною з водою. А як саме вони будуть намагатися вдарити? Вдарити ракетами, зокрема, по тій же Київській Канівській ГЕС, чи зробити таку провокацію, як була у Каховській? Коли я, див... да, я дивилася питання е, для свого каналу, в мене воно більше випадало як терористична історія. Uh -huh. Тобто, це не зовсім тема ракет, скоріше за все, це все таки тема із середини, да і ракетами. Ми якось вже піднімали тему ракетами. Дуже важко нанести тих руйнувань, які б спричинили до великих масштабних катастроф. Тому що як не крути геси, побудовані таким чином, щоб витримувати певне навантаження. Ну, типу, це не так легко зруйнувати їх з неба, от у чому момент? Тобто, зруйнувати електроніку, якусь таку історію, да але усілякі mm -hmm. дамби, споруди такого формату, це важка історія. А от яка-небудь там мінування водолазне або яка небудь диверсія зсередині, оце більше те, що пі поки що підпадає під загрозу. Тобто, це от більше в такий напрямок, mm -hmm. повертаючись до теми е ракетних ударів. Чи зменшиться зараз кількість ракетних атак на Україну з урахуванням того, що зсу завдали таких успішних ударів по аеродрому Олен'я, днями? Це був морозовськ вере. Воно починає проходити по помірності скоріше за все, або більш тривалий термін, ну okay. якийсь між розрив, да, або а, то, вони давайте так. Вони а, відчувають. Явну небезпеку загрозу для авіації для якихось установок і такої, всякої історії. А отже, і час е, на, е, на, на те, щоб да, е, це ж, треба відвести кудись. Переховати, а потім час підльоту, використання якогось озброєння. Бо в мене 8К жезлів випадає перевернуто. Це не означає, що ракетних небезпек не буде. Вони просто видозміняться і будуть якісь, ну як би це дико не звучало, рівніші, прогнозованіші, скоріше за все, не знаю, як це правильніше сказати. А, можливо, з більшим інтервалом між собою, а можливо, не в такій кількості. Тобто, воно дає нам плюс, воно для нас плюс. Ця помірність вона дає нам помірність буквально як стабільність. Давайте грубо це називати. Воно дає нам якусь картинку, якусь стабільність у цій ситуації на перспективу. Про ситуацію на фронті також хотілося поговорити останнім часом, там останні кілька тижнів чи не щодня. На жаль, читаємо оновлення аналітиків Діпстей. Бачимо, що ворог просувається невеличкими населеними пунктами, тим не менш, просування є. Але розуміємо, що ця війна змінюється чи не з кожною годиною все, і безперечно, розуміємо, що ворог також безкінечно не може наступати. Чи можемо ми сподіватися, що це просування ми зможемо зупинити до кінця літа, принаймні? Скоріше до осені, я би, мабуть, більше так би сказала. Ми в багатьох точках робимо для них вісім комичів і дві мечів. Ми дійсно в багатьох точках їх на певному моменті зупиняємо. Воно дійсно так і випадає. Це стосується і Донецького напрямку і Запорізького напрямку. Важкі надзусилля безумовно, але, але загрузання ворога по четвірці мечів. Тобто, робиться все для того, щоб ворог загруз, забуксував. Це призупинка. Так? тобто ну, зупинка, Призупинка, призупинка, от як от якась така історія. Вона на перспективу є, але я не впевнена, що ми з, витягнемо це завдання до кінця літа, скоріше осінь. Воно все одно переповзе в Угу. Щодо отриманих нами вже винищувачів в 16 Інформація вже підтверджена, тому дійсно можемо її озвучувати. Чи виправдають вони очікування найближчим часом українців, і е, чи дійсно зможуть стати тим елементом, який переломить хід війни на бік ЗСУ? Ні, не переломи, це не про перелом не зовсім. О, mm -hmm. о, зараз немає нічого такого, що переломить хід війни. Як би це дико не звучало, навіть ядерний вибух. Не, не стане переломною історією для ходу війни, тому що він запустить просто іншу інший ланцюжок. Yes, да, да, дій так, так. тобто, це зовсім інша історія. Це одна із важливих крапельок у стакан нашого о, нашої боєздатності, в тому в тій кількості, в якій зараз є F-16, Вони виконують використовують, ви, виконують верніше певну функцію по збереженню чогось когось. Тобто вони мають якийсь ППОшний давайте так. Момент це mm -hmm. перший нюанс. На перспективу, трошечки надалі, воно буде давати нам перспективу іншої взаємодії з літаками. Що... Покращить нашу ситуацію на фронті. Я так розумію, воно напряму пов'язане з певними нападанчими функціями, які є не тільки у уваж. 16 а це дає змогу відсунути ворожу авіацію на деяких ділянках фронту. Тобто, так. це менше кабів на голови нашим хлопців, це менше скидів авіаційних, це менше авіаційного бомбардування, А це вже великий плюс, коли тобі не летить на голову з авіації. Ну, безумовно, так. А коли решту? В якій перспективі ми можемо сподіватися, що нам решту обіцяних в 16 так скажемо, нададуть, тому що знаємо, що там шість штук, якщо не помиляюсь, нам всього надали зараз. Mm -hmm. В осінь щось побачимо. Mm -hmm. За період осені ще щось побачимо. Так, далі про міжнародну таку ситуацію хотілося поговорити. Зокрема, бачили новини, що Кулеба почав африканське турне вже не перше. Яка мета, яка ціль його? Що він хоче отримати? і Що отримає від цієї поїздки? За Запроп... він поїхав. Я дивилася просто вчора це питання. Він поїхав пропонувати умови вигідніше, ніж є зараз у африканських країнах домовленості з Тарефією, і так далі. Він поїхав щупати більш вигідні умови двосторонні для всіх. Там не митьом та катанням якісь плюси в цих перемовинах будуть для нас у взаємодії. Більше пов'язаний з ресурсами скоріше, якимись можливо, торгами, ну, торгівельними стосунками. В якусь таку історію. Він поїхав. Він ну, реально буквально поїхав перетягувати а, м, споживачів ринку на український ринок. Давайте це так називемо. Ну, ціль ціль така. Але чи отримається, чи вдасться йому це? Ну частково ну, так. Там та не повністю. повністю зовсім те, що нам там з вами прямо 100% необхідно, але частково так. Угу. Е, також хотілося б згадати обмін ув'язненими, найбільший обмін ув'язненими з часів холодної війни, так би мовити. Такий трохи суперечлива ця подія була, тому що з одного боку, ніби добре. Там частина е, іноземців повернулися до е, своїх країн. і Так далі, тут ще й опозиціонерів випустили це. Інша справа. Тим не менш, Україна, українська влада бачила у цьому певні тривожні сигнали, тому що мовляв. Якщо США і Росія вибудовують такі дипломатичні зв'язки, то чи не може США і Росія домовитися про війну в Україні без України? Чи є зараз якісь певні таємні перемовини? Чи дійсно оцей момент став таким місточком, який вибудував не знаю, потеплішення нові якісь відносини між Сполученими Штатами Америки і Росією? Ні, це не про потеплішання, прямо потеплішання. А з приводу о, переживань української влади нехай не лукавлять, будь ласка, всі чудово знають, хто з ким спілкується, на яких умовах, всі чудово розуміють перемовні процеси, це все озвучується і робити о, о, очі, немовлят і казати Боже, ми нічого не знаємо. все відбувається за нашою спиною. Ну це ж ну Давайте відверто. Ну всі все чудово знають і. Ну, всі, всі прекрасно знають, що все рухається до перемовної позиції. Ну, це не новина. Ну, не, не, не треба, вибачте, будь ласка, за ну правдиво, не, не треба вважати нас дегенератами та дебілами. Що ми не розуміємо, що ми бачимо зараз початки певних перемовних комунікацій. Ну, типу, ну не треба ж, якби Абрамович як виступав. Людиною, яка зв'язує захід з Росією, і посередині ще комунікує з Україною. Він так і вилишається цією фігурою. Ви думаєте, з якого дідька з нього зняли санкції? Тому що він виступає оцим самим посередником, і ми бачимо з вами зараз певні е, у цьому обміні є певні дзвіночки на те, що є певні комунікативні штуки, про які ми в курсі. Ну типу, я ж кажу, не треба нас тримати за дебілов. Ну ми в курсі чудово. Ми, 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 ми прекрасно знаємо про те, що починається певний перемовний процес. Так про це і говорять уже відверто і відкрито, і до цього і готують відверто і відкрито. І про це тільки мертвий не сказав. Так що ж ви робите очі, типу ми не знаємо. Боже. А те, що це є дзвіночком е, з усіх боків різними, е, я знову ж вчора буквально проговорювала цю тему того, що з одного боку. У старого Хрича Путіна розв'язані руки брати а, а, тепер о, о, і саджати у тюрму будь-кого, і відмінювати їх на кілерів і на відвертих вбивців. З одного боку. З іншого боку, многохадовичка Путіна а, а, він може прорахуватися, але я дивлюся на позиціонерів РФ, і, звісно, навряд чи він прорахувався. Але, тим не менше, всі революції робилися в Росії майже завжди з-за кордону. Uh -huh. Дід Гриб Лєнін там, якби теж з-за кордону приїхав революцію в Арафію робити, і спонсорувався він за кордоном е, да, за, за кордоном свого часу. І це ж не секрет, це історію треба знати. От, yeah. Але ті, які але ніхто із них не Ленін е, спонсорований за кордоном, от у чому проблема. Але такий варіант ми не відмітаємо. Ми не відмітаємо, що хтось із них все-таки щось собі відросте, таке дітородне. І таке візьме в оберт можливість і ймовірність якихось дій да на території РФ. для е, е, наших партнерів. Оці гаврики, опозиціонери, вони вигідні, тому що їх можна буде вчасно підкинути в Росію, тоді коли в Росії почнеться зміна влади, а вона почнеться. Унаслідок або вбивства царя, або його смерті якимось іншим способом, тобто, все одно воно там почнеться. І Тоді їх можна буде класно для таких всіх дипломатів, демократів напхати трошечки баблом і запустити в РФ і будувати демократичну Росію. Ну, типу, як сторонню силу, да. Тобто, отакий от, от формат. А от звичайно, воно буде таким чином, воно буде. Вигідно для країн Заходу мати оцю всю карманну опозицію, яка там сидить на донатах, тепер денебудь і на німецьких харчах е, їсть. Але це ж популізм. І вчора задавали цікаве питання на каналі, чи не завербовані? А там е, не прям завербовані, але хитро певні умови висунуті були. Ми для тих, кому. Яку вони поширюють. Ну, це суто кремлівські наративи, які виїхали за кордон і. Те саме просувають вони, вони поширюють майже те саме біля більш того, це популізм розрахований на лояльність російського народу, особливо те, що стосується персональних санкцій, які ніфіга не працюють і ніколи не працювали. І от хто хто, а яшин про це чудово знає, так. і те, що він сидить як економіст з серйозним мордою і розповідає, як воно буде працювати, як іще ще не з, з німцовим, який непокійний. Вони там ну, типу, покійним Німцовим, вони про це про життю розгов... розмовляли. Ну, повна ж маячня, повний популізм. <гум> ну коротше. Ну так про це ще окремо поговоримо, тому що дійсно цікаві процеси відбуваються в країні терористів. Тут іще ще стосовно повертаючись до теми. Перемовного процесу, можливо, перемовного процесу, ще цікава позиція Китаю. Вже неодноразово ем, бачимо, як там і Кулеба їздив в Китай. Потім заяви президента Зеленського, який вважає, що дійсно Китай, якщо займе сильну позицію, то він зможе примусити Росію зупинити агресію. Але чи захоче, чи дійсно Китай сприятиме справедливому миру в Україні? Китаю не потрібен мир. Китай зацікавлений в баблі. Все. Китай буде робити все так, щоби по дияволу мати і із усіх свої бабки. Все, це все це єдине, в чому зацікавлений Китай. Наплювати на нас, змиріться з цим фактом. Окей, фінансово Україна вигідна Китаю. Земельно так, але ж ми не підемо mm -hmm. на, ну, на їхні умови, такому ключі, в якому вони хочуть? Mm -hmm. Також ще неодразово е, останнім часом чуємо про другий саміт миру. Знову ж таки, е, Зеленський говорив про те, що нібито вже напрацьовуються певні е, документи для того, аби провести його якомога ефективнішим. Але чи здійсниться, чи дійсно можемо ми сподіватися, що другий саміт миру? Стане ну, хоча б якоюсь ходинкою до встановлення того самого справедливого миру, про який говорить українська влада. У мене досі випадає, що щось не так з тим, як готується той другий саміт миру. Ну, щось не в порядку. Або він не вписується в ті терміни, які зазначають, або там недостатньо давайте так, інформації, або пунктів, які б хотілося б. Коротше, знову щось не те. От знову щось не те. Я не зовсім зараз розумію, що саме не те. Так, да, там дійсно якась робота йде, але воно знову щось не те. Угу. А... І не зовсім так, як про це говорять. Так. Представники Росії чи можуть приїхати? І чи це їм цікаво? Тут мають бути якісь серйозні умови тиску для того, щоб це відбулося. Без умов тиску нікого ми там не побачимо, угу. із представників Аресі так. Ми будемо за цим стежити насамкінець нашої розмови. Хотілося б трохи про віддаленіше від політики поговорити. Зокрема, про зараз період ретроградного Меркурія триває також дзеркальна дата, 8.08 Буде що у ці дні може бути? Як е, загалом чи чи можна ставитись до цього періоду, ніби до якогось періоду турбулентності, тому що ну так вважається в народі? Uh, усілякі uh, астрономічні явища і там певні позиції планет вони дійсно мають відбиток на наш психоемоційний стан у більшій мірі, у меншій мірі хтось до цього більш схильний, хтось до цього менш схильний. Давайте так, це як з, мет, з ме, ме, метеозалежністю, да? тобто у когось крути коліна на дощ, а комусь абсолютно плювати. Тобто, це ось ну, да? тобто є періодність. Хтось завершив свої стосунки з колишнім 100% загнав його всюди в чес і він. В ретрограді не вилазить, а хтось залишив йому цей місточок, розумієте, і дивується, чому ж в Ретрограді це, це паскудство знову написує дорога, я привіт, я все осознав. Ну, це, понимаєте, оця вся історія. Я вернусь, я змінився і знову тероризую або стал з квіткою під вікнами на другому поверсі тобі зазирає. Тобто, ну, і дивуються, а що ж він знову повернувся? Бо ти ж не дозаганяла його в чес, квіточка моя. Ну то ж 08.08 а мені здається, тільки утюг про... Про, про цей період не сказав. О, от, я не знаю, з кожного просто, я що не відкриваю, в мене воно всюди скрізь сипеться. От і там так, такого намішано, насправді єдине, що е, ну, так, в, дуже поверхнево вникнувши в питання, я розумію, що ми там говоримо більше і про сатурнянські енергії. Да, а Сатурн він е, приходить, е, е, давайте так, він приходить, нікого не запитуючи, чи ви його чекали чи ні. Він приходить зі своїм серпом, умовно кажучи, для. Того, щоб навести кіпішу, для того, щоб відрізати все, то, що вам має, ну що вже віджило свого. У мене навіть є, от буквально на 6 вогню на одній з колод, от він Сатурн. Тобто він ну, хтось його асоціює, да, тобто в колоді, значить там зі смертю. Ні, насправді ні. Ото в нього коса, він прийшов і йому плювати. Ви його ждали чи ні? Він отак, от врожай зібрав, косонув. Все, що вважає непотрібним, да, я маю на увазі, все, що віджило, відмерло. і пішов. А ви робіть цю інформацію, що хочете. Ну, тобто, десь приблизно отака, от, отака от історія у якоїсь синергії, яка у нас є там на 08.08. 0,8. -08. Хтось пише про те, що е, і розповідає з абсолютно серйозними щами про те, що все це кінець світу, переход в якусь нову еру. Е, е, бо не, судний день да, да, там, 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 просто там просто якийсь капіц. Е, ну, коротше, і три вісімки десь там в Біблії щось говорилися про судні Його. день. А де ми взяли третю вісімку? Мені щось не зрозуміло, бо наче ну коротше. Дві тисячі двадцять чотири. Якщо дві чотири. Класно, чудово. А чому до того всі рази, коли у нас можна було скласти отримати вісімку в кінці кожне 0,8, 0,8 не було. А, ага, я, така ми всі вмерли в 2012-му, так Майя сказали. чи ще не довмирали? Я не можу пам'ятати. Кінець же світу вже був у 2012-му. Ну я то був кінець, а це безкінечність. Ну, коротше, друзі, давайте так а позавершайте, будь ласка, свої процеси. Якісь певні внутрішні і зовнішні, позбавляйтеся, не залишайте там, де реально вмене не. не... Скачіть на мертві кобилі, якщо вона вмерла, заховайте, закопайте і йдіть далі. Тому що це рефлексування у минуле, воно справді воно буде доганяти вас в тій або в іншій мірі, в більшій або в меншій степені кожного разу, коли будуть відбуватися певні процеси астрономічного характеру. Це не перший, не останній Меркурій, ретроградний, Венера, ретроградна, і так далі. Тому подібне, і воно я ж кажу, має певний вплив на когось більше, на кого менше. Якщо ви розумієте, що кожного разу вас старащить. Зробіть що заздалегідь цього періоду для того, щоб вас не таращило, все це моя така найдієвіша порада. Так, Сейра, дуже дякую за поради. Дякую за цю надзвичайно цікаву розмову, надзвичайно цікавий прогноз. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сейра. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також. Ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимось вже в наступних ефірах. Бережіть себе!